Програма з оновлення матеріально-технічної бази дошкільних і шкільних навчальних закладів Дніпропетровщини триває.
Днями народний депутат України від Партії регіонів Микола Солошенко відвідав село Голубівка, що у Новомосковському районі. Там допомоги потребували одразу два заклади – школа та дитячий садок.
Торік Голубівська загальноосвітня школа відзначила сторічний ювілей. За цей час вікна у закладі жодного разу не міняли. Через постійні протяги діти часто хворіли та не відвідували уроки. Аби нарешті вирішити наболілу проблему, керівництво школи звернулося до свого депутата Миколи Солошенка. І результат не змусив себе довго чекати.
Сьогодні наша школа розквітає завдяки нашим депутатам, особливо Миколі Павловичу Солошенко, який допомагає школі. Сьогодні наша школа вже має багато пластикових вікон, і батьки, і учні дякують нашому депутатові.
Благодаря тому, что Николай Павлович сделал в нашей школе такие замечательные окна, теперь мы надеемся, что мы зиму будем встречать с улыбкой, мы уже не будем бояться зимних холодов.
Така ж проблема була і в Голубівському дитячому садку «Сонечко». Його відвідують 90 дітей. Старі вікна не лише впливали на здоров'я малечі та вихователів, а й заважали нормальній роботі дошкільного закладу. В рамках програми, започаткованої Миколою Солошенком, нові сучасні вікна з'явилися і тут.
В спальні ми встигли замінити два вікна, а ясельна група чотири вікна, де дітки найменші до 3 років залишилися без змінених вікон. Я хотіла б подякувати в першу чергу Миколі Павловичу.
Перевірити, як тепер працюватимуть Голубівська школа та дитячий садок, зустрітися з їх керівництвом і поспілкуватися з працівниками народний депутат України Микола Солошенко приїхав особисто.
Забота о детях – это для нас первостепенная задача. И вот хочется сделать все возможное для того, чтобы, ну, во-первых, с 1 сентября наши дети пошли в более теплые классы. И чтобы возможность получения действительно образования и комфорта, значит, в наших сельских школах, в наших маленьких городах было такого же уровня, как в наших областных центрах.
Програму з оновлення дошкільних і шкільних навчальних закладів Дніпропетровщини Микола Солошенко планує втілювати і у подальшому, адже, як зазначає, відчути її результати має кожна сільська школа та дитячий садок. Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.